Ну а вранці над російською Калугою вибухнув безпілотник. Тим часом це за сто п'ятдесят кілометрів від Москви. Місцева влада повідомила, що вибух не завдав руйнувань цивільним об'єктам, але про військові там не згадали. Telegram-канал Меш пише, що дрон летів якраз у бік одного із військових об'єктів, опублікувавши відео імовірного вибуху, яке ви зараз бачили на ваших екранах. Чергова бавовна, вона ледь не щодня, щоночі, вранці стається на території Російської Федерації. Повідомляють місцева влада російська про ось такі е, ударні безпілотники, про вибухи. Люди е, бачать залпи, трясуться у них дійсно шибки, вікна. Е, ну, однак будемо сподіватися, що е, дійсно цей дрон долетів до пункту свого призначення, до військового об'єкту на території Російської Федерації е, і завдав ворогові значної шкоди, аби вони більше не могли, зокрема, уражати нас за допомогою пусків ракет чи так само іранських безпілотників.